Виконуємо завдання сім з розділу «Діємо» до квеста тридцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. Потрібно скласти програму, за допомогою якої можна визначити, чи введений текст складається з одного слова, чи з декількох. Давайте зразу збережемо файл зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці, папці програми. У вправі пропонується зберегти з ім'ям слова, але ми вже створювали програму з даним іменем під час виконання попередньої вправи, тому давайте назвемо не слова, а за назвою вправи слово чи декілька. Зберегти. Змінній S ми присвоїмо текст, який будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Запишемо підказку для користувача. Якщо текст, який вивів користувач, складається з декількох слів, то обов'язково між ними має бути пробіл. Тому ми перевіримо, чи є символ пробіл в введеному тексті, тобто змінній S. Отже, якщо є пробіл, зверніть увагу, що в нас тут пропуск пробіл, в змінній S, тоді виводимо в консоль за допомогою функції print слово входить. Зверніть увагу, що ось тут має бути обов'язково відступ, який рівний одному табулятору Tab або чотирьом пробілам. Інакше, якщо символа пробіл пропуск в зміні S немає, тоді виводимо в консоль не входить. До речі, щоб у вас з'являлися такі, такий список з підказками, то натискаєте комбінацію клавіш контрол-пробіл.
Збережемо та виконаємо. Введемо деякий текст, наприклад, привіт. Підтверджуємо введення тексту клавішею Enter. Отже, в нас відбувається перевірка умови, чи є пробіл в змінній S, тобто в слові привіт. Його немає. Тобто дана умова є хибна, false. Тому ми перепригуємо зразу ось сюди, в інакше. І записуємо текст не входить. Давайте ще раз введемо деякий текст, тільки вже з пробілом. Наприклад, привіт, світ. Входить. У нас відбувається перевірка умови. Це у нас вже тепер true, істина. І друкується даний текст. Даний блок не виконується.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!